Зустрілись на роздоріжжі дві дороги – вузька і широка. Широка каже: подивись, на кого ти схожа. Ти в гострому камінні, колдобинах, ти поглянь на мене. Я гарна, гладка, уздовж мене кафе, ресторани, вілли. Сказала, зітхнула і замовкла. Що ти раптом замовкла? Запитала її вузька дорога. Адже тобі добре живеться. Добре та добре, а от тільки в кінці мене прірва, бездонна, чорна, гнітюча. Люди навіть не підозрюють про неї, а ті, що знають, лише відмахуються. Я боюсь одного разу сповзти до неї. Ну а ти як живеш? Важко, зітхнула вузька дорога. І тим, хто мною йдуть вгору, їм нелегко. Але в кінці мого шляху, вже там, на горі, вони такі світлі, радісні, щасливі, і я найбільше хочу там опинитись. Поговорили дві дороги та розійшлись в різні сторони. А на роздоріжжі людина залишилася, яка все це чула. І ось що дивно. Досі там стоїть та думає, на яку їй дорогу звернути.
Так. Це те, що є перед людьми.
Так, це відразу викликає у мене запитання, чому людина не йде вузькою дорогою? Вона ж чує, що там в кінці рай, припустимо, чує.
Це буде десь потім, колись. А зараз перед нею шикарна дорога.
А ця в колдобинах, так?
Так, і вона спокійно нею йде, може сісти біля будь-якого закладу, ресторану чи кафе, перекусити, відпочити та піти далі.
<laughs> Так ви кажете, і хочеться йти такою дорогою, насправді такою.
Звісно, так нас заманює життя.
Такою. Так, тут, звичайно, людина стоїть, не знає, куди йти. Тобто вона чує ці роздуми доріг. В кінці однієї пекло, в кінці іншої рай, і все одно вона нікуди не йде. Ось це якийсь розрив, вона не знає, куди йти.
Це щомиті наше відчуття.
Це ось і цікаво. Тобто ці дороги – це не просто я стою і зараз вирішую, це я весь час знаходжусь.
Увесь час перебуваю в них.
Ой-ой-ой-ой, я весь час на роздоріжжі?
Так, кожну мить.
Як же я вирішую все-таки, скажіть мені, будь ласка, якою йти?
Ти нічого не вирішуєш.
<laughs>
Нічого не вирішуєш. Все вирішується згори. І тебе ведуть, як треба вести. І це вже наперед відомо і призначено. Так що головне погодитися з цим, не хвилюватися, поєднатися з Творцем, який все це робить. І він тебе доведе за ручку куди треба. А ти тільки слухняно виправляй себе, тобто будь кожну мить згоден з ним.
Тобто, так чи інакше, я зупиняюсь на цьому роздоріжжі на якусь мить або на якийсь час, і далі маю погодитись з ним і піти, куди він мене, грубо кажучи, направляє.
Так.
Це називається «куди серце веде», так?
Ну, так говориться. Це з визначення прямої лінії. Прямою лінією називається якби крива, у кожній точці якої відбувається перегин.
Так? Цього я не знав, щиро кажучи. Для мене ще з перших класів було дві, це дві точки, і між ними можна провести пряму.
Так, так.
Це я пам'ятаю.
Та ні, пряму ти не можеш провести. Ти не знаєш останні точки, але в кожній точці ти робиш поворот, і тому виходить пряма лінія.
Так. Ну, я в цій справі не довчився. Ось скажіть мені, будь ласка, людина не обирає свою дорогу, ви так кажете, не обирає. Правильно? За нього обирає її Творець?
Так.
І ось весь час проводити цю лінію, погодитись із Творцем.
Так.
Всі наші останні зустрічі та взагалі погодитись з Творцем.
Так.
Це що? Чому я погоджуюсь? Від втоми, від мудрості? Чого тут більше? Можна вас запитати?
Та тому що це єдиний правильний варіант. Я не налаштовую себе на щось надприродне. Я не приймаю жодних особливих рішень. Я хочу просто у згоді з Творцем плисти за течією життя, тому що вона спочатку вище за мене.
Зрозуміло. Як все-таки прийти до цієї мудрості? Ми все-таки постійно щось вибираємо.
Ну, тоді будь революціонером, будь ласка.
Ну, вже видно, що ця справа провальна. Справжня революція – це коли я погоджуюсь.
Це коли ти погоджуєшся з Творцем.
Це справжня революція.
Так. Бо це проти твоєї природи.
Мені треба... Це все-таки проти природи.
Звичайно.
Це і є піднятись над своєю природою.
Так. Наше життя – це боротьба із власним егоїзмом, боротьба з тим, що б нам хотілося б. І тому лише такий підхід, він насправді розумний.
Зрозуміло. Тобто у нас живе я вирішую, так? А переворот – це ти вирішуєш, а не я вирішую.
Так. Тому треба підстрибнути, схопитися за Творця і таким чином летіти вперед.
Тоді останнє питання. Творець, за якого я маю схопитись, що це?
Це природа.
Природа, ще якщо можна.
Усього-всього Всесвіту, велика сила, наймудріша сила, яка все це крутить, і ми маленькі частинки у ній. І справді нам дано усвідомити, що вище за нас є щось, яке нами керує. Погодитись з тим, що він керує, у цьому полягає наша мудрість, якщо ми її зможемо розкрити.
Ця добавка, про яку ви весь час кажете, що це добро, так? Добро?
Так.
Ось із цим, на мою думку, найскладніше погодитись. От.
Якщо він керує і немає нікого крім нього, то що ж нам залишається?
Так.
Найрозумніше нам, чого ми повинні слідувати, це підкоритися йому. Підкоритися не від слабкості, а від розумності.
Зрозумів. І тоді автоматично я розумію, що це до добра я рухаюсь. Так?
Так, і тоді до добра ми і будемо рухатись.